Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі тернівчани. Тернівська комунальна мафія в обличчі тернівських бункерних шкутів та їхніх подільників продовжують працювати на знищення Тернівської громади та всього, що з нею пов'язано. Як вже не раз говорилося, багато разів на протязі багатьох років величезною чорною діркою в бюджеті Тернівки залишається місцеве комунальне підприємство ТЖКП. Саме через нього, через його керівництво, яке роками впроваджує безліч різних схем, працює добре налагоджена система крадіжок з місцевого бюджету та кишень мешканців міста Тернівка. Вже неодноразово депутати міста наголошували в необхідності термінового аудиту, який повинен ретельно перевірити всю господарську та фінансову звітність як комунального підприємства ТЖКП, так і всієї виконавчої гілки влади в Тернівці, саме виконавчого комітету Тернівської міської ради. Безліч кримінальних справ на самому підприємстві та безмежні надбавки і премії як керівництва комунального підприємства ТЖКП, так і виконкому вже давно, як кажуть, на слуху всіх нас, тернівчан. І це під час війни, коли більшість з нас, містяни, віддають останнє на допомогу ЗСУ, а також ледве зводять кінці з кінцями. Але тернівських бункерних шкутів та їх подільників це зовсім не турбує. Вони і далі продовжують вперто працювати на благо свого бункерного шкутоцирку. Так, зовсім недавно директорка ТЖКП Наталя Носова всім в обличчя заявила, що до неї особисто ніхто ніколи не звертався з вимогами провести аудит фінансової звітності комунального підприємства ТЖКП. Хоча роками, вже кілька останніх років, тільки це є основною вимогою депутатів для того, щоб виділяти нові і нові мільйони на підприємство ТЖКП.
Целый год просим, чтобы вы обратились, а вы
Вы просите, ну вот и вот вы звернулися, и вы меня просили, вы, я так понимаю, просили у ЖКХ и КБ.
Я просил, секретаря Рады просил.
Сначала Выделить денег, не выделили, потом это. Конкретно ко мне ви звернулися тільки на той сесії.
При тому, що про це іде мова постійно. І саме це було головною причиною і вимогою того, щоб виділяти нові й нові мільйони гривень на ТЖКП, яке так очевидно брехливо погрязло в корупційних схемах та крадіжках. Дивує також позиція Носової відносно керівниці місцевої котельні, при якій десятки мільйонів гривень були просто прямим способом розкрадені, заведена купа кримінальних справ.
Закуповувалось фіктивне вугілля, закуповувалось фіктивне обладнання. І при цьому Наталя Носова робить вигляд, що її це не торкається. Це не її справи, як керівниці місцевого комунального підприємства. І це велика ганьба. І від цього є велика недовіра до так званого керівництва як міста, так і керівництва місцевого комунального підприємства ТЖКП і особисто Наталії Носової.
А как вы поняли, что это 600 тонн? Или это 20 тонн, или это 30 тонн, или это 50 тонн?
В общей сложности есть накладная. Там написано.
Не, в накладной они написали 600, конечно, тонн, и вы их приняли. А как вы поняли, что это 600?
Да.
Ну, вагонами можно понять, да? Вагон полный приезжает, это сколько тонн вагон?
Я не помню, сколько тонн было в той машине, я не помню.
А как? Ну, а приходовали вы сколько? 400 или 800?
282.
Все весь тоннаж.
282.
Вы весь тоннаж оприходовали,
282. 282 стоит на приходе, да.
которого нет.
Ну, которого нету, да. Которого нет.
Ну, его ж кто-то приходовал, кто-то принимал вугілля.
Ну, принимал, начальник котельной принимал, да.
Так а как она работает еще, если она приходовала, и которого не было угля?
Она работает, да.
Я не могу с вас.
Ну, это вообще, ну, абсурд, честно.
Да?
У мене питання такої пропозиції.
Я такого никогда не видел.
Давайте різницю виключати по вугіллю.
Ко мне какие вопросы? Ко мне какой вопрос?
Тому що ми зараз з вами не з'ясуємо цифри.
Так вы же руководитель на сегодняшний день. У нас, поэтому что у нас и есть вопрос, там,
Да.
Давайте питання.
что
К нам, я розумію, що до мене дуже багато питань.
Зняти взагалі різницю по вугіллю.
Только меня не касаются почему-то.
Зменшити, давайте порахувати.
І ось нарешті хоч якісь правоохоронні органи в особі Антимонопольного комітету України звернули увагу на наше комунальне підприємство. Те, що наші комунальні тарифи, так звані, містять в собі купу складових, які не відповідають дійсності, або завищені в вартості, або взагалі відсутні, ми всі з вами розуміємо. Але сьогодні на це звернув увагу Антимонопольний комітет, розглянувши комунальні тарифи на тепло, дійшло до висновку, що вони завищені. І Антимонопольний комітет зобов'язав, по-перше, перерахувати ці тарифи, а по-друге, заплатити штраф нашому комунальному підприємству.
Рішення колегії: визнати, що Тернівське комунальне підприємство ТЖКП зловживало монопольним становищем на ринку, визнати дії підприємства порушенням законодавства, накласти на підприємство штраф, зобов'язати підприємство припинити порушення та у визначений строк привести тарифи калькуляції у відповідність до законодавства.
Я впевнений, що така ж картина відносно наших комунальних тарифів Є і на всі комунальні послуги. Ми з вами прекрасно всі бачимо і розуміємо, що вони містять в собі або зовсім відсутні послуги, або вони просто завищені. На це вже звернув увагу і антимонопольний комітет. Сьогодні штраф, який заплатить, до речі, наше комунальне підприємство, також ляже на плечі наших мешканців міста, платників податків. Тому що ніхто особисто, ні Носова, ні Шкути, вони не заплатять це зі свого карману. Вони заплатять з нашого з вами карману. Ось така історія. І це факт, що наше комунальне підприємство завищує ці комунальні послуги системно, постійно, на протязі всіх останніх років. При цьому в собівартість послуг вкладаються показники, які нічим не підтверджені і не можуть бути підтверджені. І така ж ситуація, я впевнений, є системою. І всі ми це знаємо, відчуваємо і розуміємо на собі, на своєму прикладі особистому. А тим часом шкути продовжують брехати, красти та гратися в свій шкутоцирк, в військову адміністрацію, розвиваючи свої особисті проекти для поповнення своїх особистих кишень. І в мене одна надія, що нарешті колись в Тернівці прийдуть і аудити, і органи, ті правоохоронні органи, які повинні займатися перевіркою, таких як наші тернівські бункерні шкути, вони нарешті займуться своїми справами і будуть карати не тільки за булку, вкрадену в магазині АТБ, а і за ті десятки мільйонів гривень, які покладені в кармани шкутів. Ось така от історія, брати і сестри, тернівчани. Бажаю вам всім здоров'я, великої перемоги над всіми нашими ворогами, і зовнішніми, і внутрішніми. Бережіть себе. Бажаю здоров'я.